Всім доброго дня! Хочу поділитися, як садимо картошечку. Мотоблок, зробили таку приспособу. То, що стоїть ззаді, ми поставили спереді. Зробили, усилили такими розкосами. Тут на стоючку, а тут на місце кріплення рами з коробкою. О, замінили шпильку. Тут була серва, чи два болти взагалі було, не пам'ятаю. Але поставили суцільну шпильку, хорошу, сталісту і дві гайки. Гайки зняли, ця розкос вчепився. О, і все. Дуже зручно. Пробували без нього, без розкосів не діло, не працює, вигибає раму. Тут теж усилили. Тут поставили пластину під низ широку, щоб усилити раму нашу. У рамці просверлили дві дири на 12 шпильки. І знизу під гайку теж підставили пластину. Зараз, зараз, зараз покажу. Ось тут. Бо перший раз поставили без всяких усилень, вигнуло ту раму, рівняли. Без них не буде діла. О, а так дуже класно. Рядочки рівненькі. Садиться як трактором. Зараз покажу. Підгортаємо і прополюємо теж мотоблоком. Два рази просто підгорнули. І виходить як замість прополки. Дуже зручно, наче трактором садили. Садиться легко, на руки легко, садю третьою пониженою швидко. За що того, що плужки стоять спереді, мотоблок вже йде по канавці, ним нікуди не кидає, загортаємо так само. Зараз покажу, дуже зручно. Оператор номер 2, будь ласка. Знімай. Мотоблок акумуляторний, заводиться як положено. З акумулятора. Якось так. Все, виключай.